Дедалі більше людей відчувають одержимість бісами. Багато хто не тільки чують їхні голоси в собі, сперечаються і погоджуються з ними, чинять згідно з їхньою волею, а й бачать демонів наяву. Все більше люди відчувають і переживають емоційний і фізичний тиск через присутність нечистих духів, які мешкають із ними. Як часто кіно відображає реальність нашого життя, але, на жаль, фільми не дають виходу. Сучасні кінострічки все більше переповнені передбаченнями про розробки, про мутації, одержимості, біологічну зброю, про кінець світу, епідемії, геноцид і війни, що вже йдуть або чекають людство в майбутньому. Нинішнє кіно – це вже не ті старі добрі фільми, що були раніше. Кіноіндустрія обігрує і відображає проблеми, якими наповнено людство, та передбачає майбутнє лиха. Ні для кого не секрет, що сучасна людина дедалі більше страждає від постійних конфліктів усередині себе. Це боротьба з демоном, який живе саме у вас. Коли вся життєва енергія йде на внутрішні дебати, фантазії, накручування, ілюзії та кінофільми. І все це відбувається через те, що темна, зла і нечиста істота мешкає у вас, спонукаючи діяти згідно з її волею. Ця демонічна сутність штовхає вас на дивні, нелогічні і навіть божевільні дії та вчинки, так що ви шкодите самі собі, руйнуєте своє тіло, душу і оточення.